Ми будемо процвітати, коли ми будемо посаджені в Домі Божому. Не в генделику, не в клубі гральних автоматів. Ось чому цей самий автор, псалмопівець, сказав, коли мені сказали, йдемо в Дом Божий, моє серце зраділо. Якщо у вас не тягне в Дом Божий, ви не зрозуміли, що в іншому місті, коли ти будеш посаджений, ти не будеш процвітати. Так. Чому? Тому що там немає Слова Божого. Бо тільки Слово Боже, воно суті дух і життя. Все. Розумієте? Господь не, не з нема чого робить, створив свою церкву. Розумієте? Тому що Він знає, що моя церква – це моє тіло. М? Моє тіло омивається моєю кров'ю. Що там, де двоє чи троє збирається в ім'я моє, там і я посеред них. І ті, хто посаджені в Господньому домі, вони процвітають. Просто понаблюдайте за тими людьми, які не посаджені в Домі Божому. Чи вони процвітають? Ні. Не процвітають. Таке хиленьке, таке якесь скручене, може колюче. Бо йому не вистачає світла. Божого світла. Йому не вистачає Божої влаги. М? Йому не вистачає мудрості. М? Ну, послухайте, ну це просте откровення, але воно важливе. Щоб ми розуміли, ну, Дом Божий це, це те місце, де Господь присутній, де Бог працює зі своїм народом.